Усім привітик! Хочу показати вам розпаковку зі склепу польського на 77,84. Так, в мене хлібчик, батончик раз, батончик два, три. Це я собі взяла такий перекус з медом, шоколадом та горішками. Купила вівсянку, така, щоб готувати довго собі. Тут в мене цибулька. Так, немає м'яса ніякого курячого. Купила собі філе. Ну, тут дороге, капець. По 27 злотих майже. То ось така одна штучка вийшла на 21 злот. Так. Таку вівсянку купила. Маю на швидкоруч, якщо потрібно буде. Вже мама бере. Такі ковбаски купила. Може, запечу хлопцям. Дві штучки купила. Такі платки ячміні. Ячміні, так. Пачку масла, бо закінчилось вдома. Так, два йогурта. І ще один батончик. Ось така розпаковочка на 77 злотих. Дорого чи дешево, як вважаєте?